Друзі, всім привіт! Буквально нещодавно я знімав загальне відео на тему збільшення тарифів по комунальним послугам, таких як газ, електроенергія та вода. І ми вияснили, що з першого квітня буде, буде підняття тарифів на воду. І саме по комунальним послугам на воду було найбільше питання від вас, від підписників банківського клубу. Тому я вирішив зняти окремо відео щодо збільшення тарифів на воду з першого квітня дві тисячі двадцять третього року і донести вам інформацію більш детально по тому, в яких областях яке буде підняття тарифів, до якої суми, з якої до, до якої, і відповісти на основні ваші запитання. І так, поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на, на каналі Банківський клуб. Ціни на воду та каналізацію планували підняти ще з першого січня дві тисячі двадцять третього року, та потім відклали це питання і відправили тарифи на допрацювання. Але ж все-таки з квітня затвердили підняття цих цін і, мабуть би, я відповів на перше ваше питання основне, це чи буде це підвищення тарифів на воду відображатися в квітневих платіжках. Кажу, що ні, нові тарифи на воду будуть відображатися в травневих платіжках, а в квітні вже просто будуть вам постачати ці послуги щодо постачання води та водовідведення вже за новими тарифами. Йдемо далі. На березень Нацкомісія з регулювання у, сфер, у сферах енергетики та комунальних послуг заплановано нові слухання щодо цього питання. Йдеться про зростання цін для населення від десяти до тридцяти відсотків, залежно від регіону. І в результаті вирішили не піднімати тарифи на воду відразу, а піднімати їх за два етапи. Перший етап – це ось, ось якраз першого квітня дві тисячі двадцять третього року, і другий етап буде з першого липня дві тисячі двадцять третього року. З першого квітня дві тисячі двадцять третього року найбільше за водопостачання та каналізацію заплатять споживачі у таких регіонах. І хочу надати вам п'ять регіонів, яким більше всього, всього піднімуть оплату за воду, тарифи за воду. Це Чернігівська область, А Т «Укрзалізниця», піднімуть до шістдесяти чотирьох гривень двадцяти двох копійок за метр кубічний, зараз це сорок шість вісімдесят сім. Дніпропетровська область піднімуть також найбільше, це Павлоградське водоканальне управління, піднімуть до шістдесяти трьох гривень дев'яносто чотирьох копійок, а було п'ятдесят три гривні шістдесят шість копійок. Далі підняття найбільше це Дніпропетровська область, Новомосковське водоканал піднімуть до п'ятдесяти чотирьох гривень п'ять копійок, зараз сорок чотири гривні вісімдесят чотири копійки. Також Кіровоградській області піднімуть по Дніпро-Кіровоград водоканальне управління до п'ятдесяти гривень шістдесяти дев'яти копійок, зараз, зараз сорок п'ять гривень дев'яносто сім копійок. І Житомирводоканал теж максимально піднімуть до сорока восьми гривень тридцяти п'яти копійок, зараз тридцять сім гривень п'ятдесят чотири копійки. Найнижчі тарифи з першого квітня дві тисячі двадцять третього року будуть у таких постачальників. Це Львівводоканал буде двадцять сім гривень двадцять чотири копійки, було двадцять п'ять гривень вісімдесят вісім копійок. Чернівці водоканал буде двадцять вісім гривень двадцять сім копійок.
а було двадцять сім дев'яносто одна. Хмельницький водоканал піднімуть до двадцяти дев'яти гривень двадцяти восьми копійок, зараз двадцять сім гривень сорок копійок. Івано-Франківськ водоекотехпром піднімуть до двадцяти дев'яти гривень шістдесяти копійок, до двадцяти восьми гривень двадцяти чотирьох копійок. І Луцькводоканал до тридцяти гривень десяти копійок, зараз було у них двадцять вісім гривень сорок дві копійки. У решти постачальників тарифи в середньому становитимуть від тридцяти п'яти гривень до сорока п'яти гривень за метр кубічний. До цього числа, наприклад, увійдуть абоненти Інфокс-водоканалу, це Одеська область, у них буде тридцять дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок, зараз тридцять п'ять гривень шістнадцять копійок. Підвищення обійде лише жителів областей, які сильно постраждали внаслідок збройної агресії Росії. І цими областями являються Харківська, Миколаївська та Херсонська області. Також в попередньому відео ми відобразили тарифи по всім областям, по всім водоканалам, і під цим відео ми вам покажемо, надамо посилання, де ви зможете знайти ці тарифи по всім водоканалам з першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб.